Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Спікер Палати представників Майк Джонсон у середу, першого листопада дві тисячі двадцять третього року, під час зустрічі з сенаторами від республіканської партії заявив, що, незважаючи на свою підтримку України, він твердо стоїть на позиції проти спільної фінансової допомоги Україні та Ізраїлю. Про це повідомляє видання Politico. Так, новий спікер чітко дав зрозуміти, що він підтримує виділення коштів для захисту України від агресії Росії, незважаючи на можливі відмінності в обсязі або сумі, якій віддасть перевагу президент США Джо Байден. Джонсон наголосив перед сенаторами, що підтримка фінансування України та посилення охорони кордону США тісно пов'язані. Він ясно висловив, що розглядає фінансування Ізраїлю як тему для однієї окремої дискусії, тоді як питання, пов'язані з кордоном та України, як іншу. Сенатор Роджер Маршалл зазначив, що якщо Джонсон спробує об'єднати ці форми допомоги під час голосування, його фракція бунтувала б, і це могло б означати кінець його керівництва. Те, що відбулося з Кевін Маккарті раніше. Джош Гоулі, також республіканець-сенатор, висловив свою думку про позицію Джонсона щодо України та Ізраїлю. Джонсон зазначив, що не може об'єднати це в один, знов ж таки, пакет. Водночас президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден зазначає про те, що він накладе вето на республіканський законопроєкт Палати представників щодо надання допомоги лише Ізраїлю, але не Україні, який передбачає скорочення фінансування Служби внутрішніх доходів, якщо цей законопроект буде прийнятий обома палатами Конгресу. І така відповідь була опублікована в Білому домі у вівторок, тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Законопроєкт щодо допомоги Ізраїлю – це та ініціатива, яка подається Нижньою палатою Конгресу Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії. В попередніх відеоматеріалах ми чітко її знову ж таки розбирали і якраз говорили про те, що навіть якщо вона буде ухвалена в Палаті представників, то не зовсім зрозуміло, як вона може бути ухвалена в Сенаті і чи загалом вона може бути підписана президентом. І ось Білий дім говорить про те, що на таку ініціативу буде накладене вето.
У Білому домі заявляють, на відміну від президентського пакета для національної безпеки, цей законопроєкт не передбачає жодної допомоги Україні. Це нагальна вимога. Загалом адміністрація Байдена намагається переконати Конгрес США підтримати допомогу як Україні, так і Ізраїлю і затвердити новий пакет допомоги обсягом понад сто п'ять мільярдів доларів, що включає більше ніж шістдесят один мільярд доларів фінансування на допомогу Україні. Група республіканців Палати представників Конгресу на чолі зі спікером виступають проти об'єднання допомоги Ізраїлю та Україні. У понеділок, як ми вже сказали, консерватори представили свій законопроєкт допомоги Ізраїлю на чотирнадцять цілих три десятих мільярда доларів. І видатки на цей законопроект там пропонується компенсувати скороченням інших витрат, зокрема зменшенням фінансування податкової адміністрації, про що ми також говорили. У відповідь прес-секретарка Білого дому опублікувала заяву про те, що це політизація інтересів і вона не має пройти. І що вимога механізмів компенсації підтримки Ізраїлю та України суперечить нормальному двопартійному процесу і може мати спустошливий вплив на безпеку Сполучених Штатів Америки. Координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі під час брифінгу у Білому домі також напередодні наголосив, що питання допомоги Україні та Ізраїлю переплетені, а розділення фінансування для двох країн не відповідає інтересам нацбезпеки США. Міністр оборони США Ллойд Остін під час слухання в Сенатському комітеті з асигнувань підкреслив, що без фінансової підтримки США і НАТО українці можуть програти цю війну. І це також ми обговорювали ці слухання в Сенаті, де якраз був присутній міністр оборони США Ллойд Остін та держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. І вони якраз там відповідали на питання сенаторів з приводу подальшої допомоги Україні. Таку інформацію загалом зазначає як видання «Politico», так і видання «Голос Америки». Що тут знову ж таки варто підкреслити в контексті допомоги України? Перше, спікер Палати представників Майк Джонсон стоїть на тому, що допомога Україні та Ізраїлю, вона має розглядатися знову ж таки окремо. І цю позицію Майк Джонсон намагався донести до сенаторів від республіканської партії. Це перший момент. І другий момент – це те, що Білий дім Джо Байден, вони виступають проти розділення допомоги Україні та Ізраїлю, і Білий дім вже чітко сказав, що якщо Палата представників ухвалить власний текст і власну ініціативу законопроєкту щодо допомоги Ізраїлю на чотирнадцять цілих три десятих мільярда доларів, і там не буде допомоги Україні, то, відповідно, цей законопроект буде заветований. І тут вже потрібно розуміти, що враховуючи, що Верхня палата Конгресу, Сенат, вона під контролем демократів, то і в Сенаті законопроєкт від республіканців палати, він не буде ухвалений в Верхній палаті Конгресу. І отут якраз можуть бути значні питання з приводу того, коли ж буде ухвалена будь-яка допомога для Ізраїлю, для України, для Тихоокеанського регіону і на кордони Сполучених Штатів Америки. Ми, звичайно, будемо слідкувати далі за процесами переговорів, які, я так розумію, будуть продовжуватись між Джонсоном, Байденом і сенаторами. І, врешті-решт, вони все ж таки мають вийти на якесь фінальне спільне рішення щодо допомоги як Ізраїлю та Україні. Але тут, знову ж таки, варто підкреслити, що раніше ми якраз говорили про те, що можуть якраз бути проблеми з приводу розділення допомоги Ізраїлю та допомоги Україні. В цьому якраз і включалась філософія запиту Джо Байдена щодо виділення оцих додаткових ста п'яти мільярдів доларів на допомогу Україні, Ізраїлю та інші, знову ж таки, питання. І воно, ця філософія якраз виходила з того, щоб показати, що Сполучені Штати Америки підтримують і Україну, і Ізраїль, і інших, знову ж таки, союзників в Тихоокеанському регіоні. І друге, це гарантія того, що, знову ж таки, ті суми, які зазначаються в запиті Байдена, вони не будуть якось змінені, перекручені і урізані, як говорять. Але, знову ж таки, Джонсон якраз наполягає на тому, що це має розглядатися в окремому варіанті: допомога Ізраїлю і допомога Україні. Тому, знову ж таки, ми будемо слідкувати за процесом прийняття цих рішень. Наскільки я бачив в сі ен ен чи в видання, знову ж таки, Hill, Politico, що цей законопроект республіканців Палати представників щодо допомоги Ізраїлю, він може розглядатися вже сьогодні, другого листопада дві тисячі двадцять третього року. І тут варто згадати попередню заяву Джонсона, який говорив, що на цьому тижні має розглядатись ця законодавча ініціатива. Тому будемо слідкувати за засіданням палати, і якщо там будуть якісь новини, окремо буде знову ж таки відео з цього приводу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!